Привітики, guys! Мене звати Ліля, і це мій YouTube канал, де ми разом будемо вчити з вами англійську мову. Сьогодні поговоримо про два часи, які, на мою думку, досить часто плутаються учнями. І так, це в нас Past Simple і Present Perfect. І починаємо з минулого, Past Simple. І так, минулий простий час. Це час, який вказує нам на завершену дію в минулому. Все, що стосується минулого, вчора, позавчора, коли мені було 15, коли долар був по 8, у 2010-му, коли я була маленька. Ось ці всі слова, які я перечислила, ці всі вирази, вони відносять нас до конкретної точки в минулому, до конкретного моменту. Це те, що нам треба keep in mind, запам'ятати. Бо минулий час, простий минулий час, past simple, йому треба, щоб ми вказали, що це було вчора, це було позавчора, чи коли мені було 15 років. Тому запам'ятовуємо для себе, що минулий час нам потрібно чіткий момент в минулому. Specific point in the past. Уявімо таку лінію, тобто лінія часу, і в нас є точечка present, тобто там, де ми зараз є з вами, от зараз в цьому моменті. І все, що за цим, це минулий час. От там, коли ми поставимо крапочку, я зробила домашку, я подивилась кіно, я навчалася і так далі. Якщо в нас оця така крапочка в минулому, без ніякого конекту до теперішнього, все, завершена дія в минулому, нема зв'язку до теперішнього, це все past simple. Як ми будуємо, що нам потрібно для минулого часу? Для минулого часу нам, звісно, потрібен subject, це виконавець дії на першому місці. На другому місці буде наше дієслово з закінченням ed, ed, я ще знаю, в народі його називають ed. Ми з вами будемо вчити закінчення ed, якщо дієслово правильне. Якщо воно неправильне, у нас є табличка неправильних дієслів, друга колоночка. Наприклад, I visited Paris last summer. Минулого літа я відвідала Париж. Ми вказали, коли це було, це минулий час. Або I studied English in college. Я вчила англійську в коледжі. Якщо я просто кажу, я вчу англійську, це буде інший час. Там, а я кажу, я вчила англійську в коледжі, я зараз вже не в коледжі, я випустилась, ну, там, чи в університеті, whatever. І от коли я кажу, я уточнила, який саме період, це відносить мене нібито до минулого, тому тут буде past simple. Ідемо далі, ідемо до present perfect, до перфектного часу. Present, тут в нас є keyword, є ключове слово present, теперішній перфектний час, теперішній завершений. В нас основний наш момент Present Perfect фокусується на теперішньому. Нам важливо зараз, right now, в цей момент нам важливо, що відбулось. Бо Present Perfect показує нам дію або якийсь досвід, який вже з нами стався, але має вплив, має значення, має зв'язок з теперішнім. Тому, якщо ми на даний момент порівняємо з вами минулий час і перфектний, да, минулий і теперішній перфектний час, Past simple ми кажемо точно, да, ми вказуємо момент, коли це відбулося. Це відбулося в минулому. Все, завершена дія в минулому. Наприклад, я відвідала Париж минулого літа. А якщо просто речення "я відвідала Париж", я вам зараз скажу, це мій experience, це мій досвід, який мені зараз важливий, бо я якось хочу це прив'язати до якоїсь, наприклад, розповіді. Я вам не кажу, що це було минулого літа, чи 3 роки назад, чи там ще колись. Я просто кажу речення: "Я відвідала Париж". І тобто мій досвід важливий зараз, тому що є зв'язок, я якось це хочу підв'язати далі. Тому це буде I have visited Paris. Крапка. І одразу розберемо з вами, що Present Perfect нам складається з двох компонентів. Це обов'язково have, has, have до I, you, we, they і has, he, she, it. Все те, що ви вчили про present, наприклад, simple, так воно залишається актуальним. І лише present perfect після have, has завжди, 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 завжди іде третя форма дієслова. Третя. Якщо дієслово неправильне, беремо третю колоночку, якщо дієслово правильно, додаємо ed. Тому perfect наголошує щось, наш experience, наш досвід, наші якісь досягнення, або те, що ми хочемо повихвалятися. Це сама дорога сукня, яку я коли-небудь купувала. That's the most expensive dress I have ever bought. Типу, я така оп, і козирнулась з цим, або це найдорожча сумочка, яка в мене коли-небудь була. I have ever had. Або ж я бачила, там, я була в Європі 5 разів. I have been to Europe five times. Я така оп, і козирнулась 5 разів. Тобто це мій досвід, або там це моє досягнення, accomplishment. У мене вже англійська і українська всі плутаються. Так от, запам'ятайте, що past simple, минулий час, минулий простий час, має бути завершена дія в минулому. Немає ніякого connect у до теперішнього. Якщо ви згадаєте, я вам казала, що past simple – це просто крапочка, да, наприклад, на лінії часу просто крапочка, то present perfect – це крапочка, да, ну, в минулому, тобто колись там, наприклад, почалось. І ось таку фігурну дужечку ми візьмемо і замалюємо, я сподіваюся, що це я вам зараз розповідаю, і зображення у вас десь буде. Має бути connect до теперішнього, має бути зв'язок з теперішнім часом. Нам це чомусь має бути зараз важливо. Наприклад, ви кличете мене на ланч, кажете: "Ходім пообідаємо", а я кажу: "I've just had". Типу, я тільки що поїла. I have just had my lunch. Я тільки що поїла. Тобто, от я поїла, це вже нібито і завершилась дія, правильно? Але ж воно важливе зараз, я його підв'язую, бо ви мене кличете. Або ж, наприклад, ви мене кличете, а я кажу: "I had my lunch an hour ago." Я час годинку назад поїла. Тобто тут же минулий час, past simple. Чому? Тому що я вказала, що годину назад. Тому бувають такі речення, де і минулий час окей, і перфектний час окей. Тут же залежить від того, що ви хочете сказати.
Також keep in mind, тримаємо це правильно, тобто, якщо ви не впевнені, ви можете додати щось і бути точно впевненими. Тобто є от слова-маркери, так? Ми знаємо, що минулий час – це yesterday, 2 days ago, last summer, last year, a week ago, when I was 15 і так далі. Тобто всі там into 2015. Тобто все, що відноситься до минулого, собі додайте якийсь specific point in the past. Все, буде чики-піки, буде у вас минулий час, ви не будете сумніватися. Я сподіваюся, що таке пояснення досить зрозуміло. Я просто хочу, я завжди наголошую на цьому, що present perfect, на то він і present, він теперішній перфектний. Тобто якийсь же має бути якесь значення, ну, чогось же ж ми хочемо зараз вжити, тобто має бути якийсь connect до теперішнього. А минулий час на то він і минулий, що воно вже сталося, дія завершилась. Тобто, якщо ми з вами підсумуємо, минулий час – це точний specific time in past, точний час. Вчора, позавчора, там, я не знаю, коли я прийшла додому, коли мені було 13 і так далі. А present perfect навпаки, це такий, от, знаєте, неточний. Нещодавно, recently, або lately, або щойно, just, або цим ранком, наприклад. Тобто якісь слова, такі, тобто, які не дають точний моментик, а ось так, ну, ось так якось, ось таким жестом визначається present perfect. Інколи буває таке, що і present perfect, і past simple підходять. Що нам тоді робити? Ви автор, ви говорите, як хочете, якщо ви хочете, можете хоч через present simple все говорити, ну якби ваше право, авторське, знаєте? От, але інколи, умовно, те ж саме речення, я зробила домашку, або там вона зробила домашню роботу. She did her homework, чи she's done her homework. Тут на що ви хочете поставити акцент? Ну, якщо таке речення, от нема чого більше додати. Ви не кажете, коли там годину назад, чи не при... От просто таке речення. Тобто ви дивитесь, якщо ви хочете зробити акцент на тому, що вже є результат, бо перфектний час як результат. She has done her homework, she's done her homework. That's okay. Тобто perfect. Якщо ви такі, ну просто як факт, зробила і зробила. She did her homework. Up to you. Тобто ви вирішуєте в такому випадку. Я дуже сподіваюся, що вам ще прояснила трішечки цю картину, але, якщо чесно, сподіваюся, що вам геть абсолютно ясно стало. Тепер діло за практикою. Я прикріплю в описі сайти, де можна потренувати ці часи, наприклад, де було б зручно. Якщо вам було корисно і сподобалось, залишайте ваші коментарі. Якщо вам не сподобалось або не зрозуміло, також залишайте коментарі. Будь-який зворотній зв'язок я ціную. Ну і залишайте теми, які вас ще цікавлять, тому що мені ще знімати і знімати, і краще буду знімати те, що вам цікаво. Дякую, що були зі мною. Успіхів з англійською, до нових зустрічей. Па-па!